Під час війни, коли багато українців зіткнулися з такою проблемою, як вимушений переїзд, важлива складова адаптації на новому місці – це наявність роботи та можливості прогодувати родину. В одному з міських центрів зайнятості відкрився ярмарок вакансій для тимчасово переміщених осіб.
Великий ярмарок вакансій за участю роботодавців та представників навчальних закладів міста пройшов в Одесі. Захід одразу залучив величезну кількість людей, у тому числі молодь, яка радить старшому поколінню не боятися труднощів, а сміливо йти до своєї мети.
Я приїхала з Донецької області, з міста Слов'янськ. Приїхала навчатися в Одеській політехніці. А дорослим прийняти ситуацію, зрозуміти і прийняти, як прийняли і мої батьки, і вся моя родина.
Студентка Софія Дем'янова, яка також приїхала зі східної України, обрала професію, пов'язану з туризмом.
Після закінчення університету я би хотіла займатися також менеджментом, тобто я зараз навчаюсь на менеджменті міжнародного бізнесу, і е, це універсальна така професія, тому можна буде спробувати себе у різних направленнях і вже е, визначитися, з якої саме. І також у нас буде практика в різних е, компаніях, і це допоможе ще більше.
Ольга Горбачова, мешканка Нової Каховки, що в Херсонській області, також розраховує знайти для себе цікаву роботу.
Взагалі-то я вчитель англійської, але нещодавно я працювала е, в організації і була реєстратором таких ж самих В П О, як я. Але ця праця вже закінчена, і тому я тут шукаю знову щось себе, е, може, десь адміністратором, може, десь реєстратором, ну, щось з адміністративного, певно, що.
Були на заході і маріупольці.
Я тут е, в Одесі два місяці.
Нещодавно, це приклад такий дуже яскравий.
Так, я була зразу в Києві. Ми в Київ виїхали з дітьми, а зараз переїхала в Одесу. До війни займалася страхуванням життя. У нас е, страхова компанія, і ми допомагаємо людям, щоб вони могли собі накопичити грошей.
У свою чергу держструктури розробляють поступове планування для найефективнішої адаптації тимчасово переміщених осіб на новому місці.
За словами фахівців, для громадян зі статусом В П О відкриваються ще більші можливості.
При працевлаштуванні такої особи роботодавець має можливість отримати компенсацію заробітної плати за працевлаштування такої особи. Також для внутрішньо переміщених осіб вони мають прекрасну можливість отримати ваучер. Ваучер на навчання, на підвищення кваліфікації, на отримання нової професії.
Ваучери дадуть змогу здобути додаткову освіту, наприклад, другу вищу, а ще внутрішньо переміщені особи можуть підвищити свою кваліфікацію чи отримати нову спеціальність на базі Одеського центру професійної технічної освіти. На ярмарку вакансій відвідувачам розповіли про таку послугу, як надання мікрогрантів для створення свого бізнесу до ста п'ятдесяти тисяч гривень, на закупівлю обладнання, організацію робочого місця, оренду приміщення тощо. Особлива увага приділяється військовим. Крім усього вище зазначеного, для них діють додаткові можливості.
Крім того, зовсім недавно, з березня місяця, для учасників бойових дій, для членів е, загиблих учасників, членів сімей загиблих учасників бойових дій, для учасників антитерористичної операції є можливість надання мікрогранту на розвиток власної справи, але дещо підвищена розмір самої, е, влас, е, розмір самого гранту е, до мільйона. За тих умов, що якщо вже будучи роботодавцем, він створить чотири робочих місця.
На сьогоднішній день на обліку в обласному центрі зайнятості перебувають близько п'ятисот внутрішньо переміщених осіб. Для довідки, протягом останніх чотирьох місяців їх було тисяча шістсот сімдесят.